Демонтувати не можна залишити. У Чернівцях вирішили перенести пам'ятник радянському генералу Боброву, який знаходиться у парку імені Шевченка. Окрім цього, тіла з братської могили генералів і старших офіцерів радянської армії планують ексгумувати. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
У Чернівцях розпочали демонтаж пам'ятника радянському генералу Боброву для переміщення братської могили генералів та офіцерів радянської армії з території Центрального парку імені Шевченка. Відповідне рішення ухвалили ще у квітні на засіданні виконкому.
На сьогоднішній день відбувається демонтаж з метою перенесення пам'ятки історії місцевого значення братської могили на територію, буде перенесено на територію історико-культурного заповідника на вулиці Зеленій з подальшою ексгумацією.
Для проведення цих робіт місто отримало усі необхідні документи, розповідає начальниця міського управління охорони культурної спадщини Вікторія Діденко.
Ми отримали всі дозволи на зазначені роботи. Розроблялась на початку документація науково-проектна на основі громадських обговорень, слухань. Так само погоджена Міністерством культури, ми отримали дозвіл Міністерства культури та інформаційної політики України. На ексгумацію недавно отримали дозвіл від Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій.
Якщо у братській могилі знайдуть останки, їх перепоховають на території історико-культурного заповідника кладовище по вулиці Зеленій. Пам'ятник також буде відтворений, зауважила Вікторія Діденко.
Як я вже говорила, це є пам'ятка історії, тому готувалася документація на перенесення зі збереженням її. Готувалась документація, є цінність сама цього об'єкту, і тому про демонтаж без відтворення взагалі мова не йшло. Кожні елементи маркують і вони будуть відновлені. Є, кажу, є документація, є детальна фотофіксація, ми це все фіксуємо.
До слова, роботи з демонтажу пам'ятника планують закінчити до кінця місяця. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.